Майже весь рік рибінспектори працюють, аби рибалки дотримувалися усіх правил спортивного лову. Для цього проводять рейди водоймами області і усі заборонені знаряддя вилучають.
Колючі знаряддя лову, по-народному називаються ості. Заходять в воду в спеціальних костюмах, може бути в такому костюмі, може там вель, один резиновий чоботях високих, і б'ють щуку, яка йде на нерест. Такі люди були затримані і, значить, притягнені до відповідальності. І заборчики, різні підхваті, електроудочки. Електроудочка, діло в тому, що вибиває і рибу, а та риба, яка стається продовжити життя, то вона потім не нереститься. Буває в ній репродуктивні функції.
З 1 квітня рибінспектори працюватимуть у посиленому режимі, адже розпочинається нерестовий період, коли є певні правила, яких повинні дотримуватися всі рибалки. Наприклад, під час нересту ловити з берега однією вудкою можна, а ось з човна ні. Сітками ж взагалі заборонено.
Забороняється лов риби та інших водних біоресурсів у річках та їх притоках з 1 квітня по 20 травня, на водосховищах та у ставках з 1 квітня по 10 червня. У новостворених водних об'єктах, а також придаткові системи річок та інших водних об'єктів з 1 квітня по 30 червня. Забороняється всякий лов раків у період з 1 квітня по 20 червня та з 15 липня по 5 вересня.
Тим часом, за рішенням суду у присутності спеціальної комісії усі незаконні знаряддя лову знищуються вогнем.
Такі знищення проводяться в управлінні щоквартально. За актом сіті, які за рішенням суду підлягають знищенню, знищуються шляхом спалювання комісійно представниками Житомиррибоохорони, Державної виконавчої служби та податкової служби. Хочу нагадати, що лов риби забороненими браконьєрськими знаряддями лову є грубим порушенням правил рибальства і тягне за собою накладення штрафів в розмірі від 340 до 680 гривень, в тому числі і в період нерестової заборони вилову риби.
Цього дня спалили понад дві сотні сіток, однак на водоймах їх не стає менше. А тому рибінспектори кажуть, що і надалі спільно з громадськими організаціями і правоохоронцями працюватимуть, аби запобігти браконьєрству і зберегти водну фауну.